Всім привіт! В даному відео ми з вами створимо ось таку просту квіточку з фоамірану своїми руками. Для створення даної квітки використовуємо фоаміран 1 мм товщиною. З фоамірану я вирізала 8 квадратів 3 на 3 см, 10 квадратів 4 на 4 см. Ось ці квадрати це будуть для створення самої квітки. Колір ви можете обрати, який вам більше подобається. В мене це фіолетовий колір. Далі квадрат розміром 5 на 5 см зеленого кольору та смужка жовтого кольору 1,5 на 10 см. Для початку роботи беру ось ці вирізані квадрати по 2-3 штучки одночасно. Складаю їх між собою та почнемо формувати саму пелюстку. Для цього беру ножиці і мені треба обрізати 3 з 4 країв, заокруглити. Ось такі крапельки в нас мають вийти. Це робимо з усіма квадратами розміром 4 на 4 см та 3 на 3 см. Продовжую працювати з елементами фіолетового кольору. Мені тепер треба кожній пелюстці надати таку більш природню форму. Для цього я беру одну деталь та по ширині, десь ось посередині, маю скласти її, зібрати, наче в таку ось складку створити. Там, де в мене ось ця гостра частинка нашої крапельки, я не чіпаю, а починаю скручувати там, де вверх округла частинка пелюстки. І я закручую її ось так от дуже-дуже туго, наче в якийсь жгутик. Прокручую і між пальцями прогріваю. Це нам надасть таку вигнуту хвилясту форму края пелюстки і зробить наш зріз трішки тоншим. Ви навіть під пальцями відчуєте, що фоаміран стає більш таким тоншим, наче на відчуття, та більш ніжнішим. Прокрутила і розгортаю. Бачите, в мене верхня частинка набула такої нерівної форми, як у справжньої пелюсточки. Наступний крок, як ми ще формуємо пелюстку, посередині нам потрібно розтягнути фоаміран. Роблю це від центру до країв.
Розтягуємо так, щоб у нас вигнута частинка утворилася, як у справжнього бутончика, як у справжньої пелюстки. Перша деталь в нас готова. Ще раз. Беремо пелюстку, заготовку нашу. По ширині складаємо і починаю скручувати. Розкладаю і по центру і трішки вище від центра до країв пелюстки розтягую. Не робіть це вашими нігтями, робіть це подушечкою пальців, так буде більш правильна м'яка форма утворюватися. І контролюйте свою силу, щоб не розірвати дану пелюстку на дві частинки. Дуже так делікатно працюємо. І ось утворилася друга вигнута пелюстка. Ці самі дії нам необхідно зробити з усіма пелюстками, як 4 на 4 з квадратів, так і меншого розміру. Ми їх створюємо однаково. Я обробила всі пелюстки, тепер займусь зеленим квадратом. Округлюю кути, щоб надати наче форму кола. Але нам рівне коло не принципово потрібне, тому роблю це все так, на око. Складаю вдвоє та ще раз вдвоє. Та нарізаю трикутнички в довільній формі. В деяких частинках трішки збільшую надрізи. Та теж трішки скручую, щоб вони в нас не були пласкими такими, дуже-дуже симетричними. Ось що в нас має вийти. Тепер беру жовту смужку та буду нарізати бахрому.
І теж трішки прокручую між пальцями. Переходимо до збирання самої квітки. Великі пелюстки я поділила на дві рівні частинки. Це для того, щоб їх була рівна кількість, ми їх будемо трішки по-різному клеїти. А збирати я починаю з серединки. Наношу трішки клею тоненькою смугою. Та починаю скручувати. Працюючи з клеєвим пістолетом, будьте обережні, бо клей доволі гарячий, щоб не було опіків. Та наносьте на невеличкі ділянки сам клей, бо він трішки починає застигати від дії повітря, якби охолоджується. Тому недоцільно і немає ніякого сенсу наносити одразу велику смугу, бо поки ви скрутите першу частинку, друга у вас охолоне і вже буде гірше склеюватися. Тому робите це в декілька етапів. Ось така серединка в нас вийшла. Тепер буду на маленькі пелюстки, які у нас були 3 на 3 см, на нижню частинку наносити клей і прикладати до нашої серединки. Можна навіть робити ось такі, наче защіпи позаду пелюстки, щоб вона ще була більш такою вигнутою. Наступну пелюстку я наношу клей так само, а приклею, щоб так вона трішки заходила на попередню пелюстку. Бачите, вона має трішечки заходити одна на одну. І дивіться по висоті, щоб вони у вас були однакові. Вирівнюємо по верхній частинки, а знизу, якщо будуть якісь нерівності, ми їх все рівно заховаємо. Перший ряд у нас пелюсток готовий. Наступний рядочок ми пелюстки фіксуємо посередині, тобто отак от між двома пелюстками попереднього ряду. Переходжу до приклеювання великих пелюсток. Принцип той самий. Я приклею між двома пелюстками попереднього ряду.
Та для формування другого ряду в мене великі пелюстки мають трішки ось заходити на попередню. Ці 5, які в мене лишилися, я буду наносити клей на серединку, але бачите, якщо от в мене була вигнута частинка і я всередину наносила клей, то я тепер пелюстки перевертаю, і там, де в мене йде вигнутий елемент, я якраз сюди і буду наносити клей, фіксувати ось таким чином. І за рахунок цього в нас вийде більш така пухнаста та розкрита квітка. Ось що в мене вийшло. Тепер нашу квітку перевертаємо. І для того, щоб закрити ось ці всі якраз недоліки, ми з вами і вирізали чашолист. Наношу всерединку клей і заклеюю всі наші ось ці елементи, які вийшли не такі уж і привабливі. Ось таким чином, швидко та просто в нас з фоамірану з вами вийшла квітка. Ви можете збільшувати кількість пелюсток, можете зменшувати і кількість, і самі розміри, і від цього у вас буде сама квітка робитися і більшою, і меншою. Такі квіти можна використовувати для створення якихось прикрас для волосся, для декорування ваших елементів, декорування рамки для фото, будь-чого, що ви хочете от в квітковій тематиці прикрасити.